В соцмережах у мене було два скачки заробітку. Перший, коли я взагалі почала отримувати гроші з соцмереж, це коли я купила акція «Вся Капцова» і просто почала розбиратися з курсом соцмережі в записі без ніякого супроводу. Далі я зрозуміла, що я точно піду далі. І я купила, літом був окремий розбір цільові групи і прогрів вебінари у Наталі Павлівни і прокачка інсти. Я за 2 тижні розібралася так за цих продуктів, що в мене доходи зросли в 10 разів, в 10 разів за липень. І, звісно, я іду, і, звісно, я вже забронювала собі місце на групове наставництво, коли я хочу третій раз скаканути в ціні.